Добрий вечір вам!
Дай вам, Боже, люди, всім здоров'я!
Дай вам Боже щастя!
Най вас Бог благословив!
Дивлюся, що файно сте весілля зачали. Дай Боже, би сте ще ліпше скінчили.
Людоньки добрі, всечесні і культурні гості, дорогенькі молодята, найперше всі люди хочуть перед вами замільдувати. Хто ми такі є і що ми сі нині тут пинили? Ми є баби з колишнього колгоспу.
Довгий шлях до комунізму!
Дорогенькі молодята, всі наші баби і наш дзюньо дуже сі нині хочуть прилучити до тої вашої весільної урочистості і хочуть внести свою роль в ті весільні вінчування.
Ресторані нині свято, всім зібралося багато, молодято привітає, щастя, радості бажає, веселі будьте і рум'яні, щасливі кохані, щоб ви не знали, щоб здоров'я вас не мали, щоб вас Шанували, жийте ви аж до старі, щоб здоров'я вас не мали, щоб вас люди шанували, жийте ви аж до старі.
Маруся.
Раз, два, три, калина чорнява дівчина, серцю я обірвала Маруся. Раз, два, три, калина чорнява дівчина, серцю я обірвала Маруся. Раз, два, три, калина чорнява дівчина, серцю я обірвала. Сама я рожу посадила, сама я буду поливати. Для вас, шановні молодята, наш бабо грай буде співати. Тебе я прошу, мій миленький, мене шануй, мене люби, і ні на одну дівчиноньку ти вже ся більше не диви. Моя кохана і єдина для мене, ти немов зоря, тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя. Тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя. Я не знаю, чому ми гуляли цілу ніч. На душі переконала, я не знаю, чому ми гуляли цілу ніч. Я тобі не чарівниця, я любила і люблю, дарувала мені доля вірною любов свою. Подивіться, люди добрі, подивіться вся рідня, яка файна вони пара молодих і молода. Ой, ой, на-на-на-на-на-на, ой, на-на-на-на-на-на, ой, на-на-на-на-на-на, ой, на-на-на-на-на-на, ой, на-на-на-на-на-на, ой, на-на-на-на-на-на, ой, на-на-на-на-на.
А я хоч хлопа не маю, але дуже добре знаю. Ти, Тетянку, язичок на припоні тримай і так собі запам'ятай, що скрипка би не грала, якби не той смичок. А чоловік би жінку не бив, якби не язичок.
А я, люди, се переконала, що шлях до серця хлопа лежить через його мать. Я, дитинко, як свому хочу догодити, то пироги вару. Але не ті ліпаки з магазину. Сама наліплю, навару, з низьким поклоном подам. Він наминає, а я ще, курва його мать, пісню йому співаю. І як свято чи неділя настає, завжди Петрові роблю пироги.
Пироги, шматами сирочки, вареники, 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 вареники мої, вареники мої, вареники мої, у сметані вареники мої, вареники мої, вареники мої, кохані.
Баби так файно молоду вчили, та подивіться, який ладний молодий. Та йому так і треба поради дати, як має з жінкою сі справувати.
Саша, як Таня щось прикаже, то слухай мовчки. Погодися, в ту хвилину щось своє доказати не берися.
Так, так, а як хочеш, синочку, як хочеш відпочити, то слабим притворися. Зо два рази кашляни і в ліжечко вложи.
А ще, Сашуня, й постогни, як всі хлопи. А із рум'янком випий чай, подивися телевізор і плабоя почитай.
Олександре, чуєш? А як часом колись з колегами тобі сі трафить шарпнути собі якусь лишню чарчину, то дивись, дитино, живо лети додому і тихенько лізь під перину. І боронь тобі, Боже, писок до Тетяни втворати. Ти ліпше подумай, що ти рано маєш її збрехати.
Все, Саша, все, ага, вже сі тобі минуло, чуєш. Вже сі кавалерка скінчила, ні, хлопці? Вже тепер не заглядай, чуєш, ні на Аню, ні на Маню, ні на Ларису, бо будеш вам голову лису, я тобі добре кажу.
Саша, Саша, так і вам собі ще нагадала, чуєш, та нині, аби молодій жінці догодити, кожна люда на тим авті імпортовим хочеться возити. Я не знаю, маєш чи не маєш, ти ще молодий, але ми нині тобі, як жичні, зложимо на лютерею до Нового року задурно, будеш тую Міцубісю мати. Але куди жінка скаже, то чоловік має катати, правда?
Я ті фені скажу, ті пацани тепер так ганяють на тих машинах, що ганяють.
А,
Дивись, Олександр, вважай, як сядеш за руль. Би тебе дитина не спинив патруль, люди тебе ладу доїхали, та вздовж траси. Ну де сі корч махає, вже тобі мент сі ховає.
правда, дівка?
Прошу пана, знаєте мене, подивіться добре, я Марія. Я так і Hyundai маю. Спитайте Дзюня, на під 200 нажимаю. Но ніяка мене зараза не піняє.
А бреш, а бреш.
Треба знати, яку пісню співати. Саша, слухай, зараз. Чого ти поставай? Гуляй! Поїхали! Давай! А звати мене Саня, я парень молодой, і модний, і красивий, це б на шеї золотой. Я сам собі рулюю, я сам собі катаюсь. Коли сідаю в тачку, тёлки улыбаются. Ей, чорний бумер, чорний бумер, надо мною качається. Чорний бумер, чорний бумер, тёлкам дуже нравится. Коли стрей знову, я виходжу во двор, сідаю в машину і завожу мотор, включаю музику і разноцветні огні. Усі сусіди зараз глядять усід мені, бо в мене є машина, чорний бумер. Ходи, Танюша, разом покатаюся з тобою. Чорний бумер, чорний бумер, то всі є, чорний бумер, чорний бумер, чорний бумер.
Ще я буду що сповідати. Дорогі молодятка, ви так во, по весіллю то всі гроші позбирайте. І весільну подорож вирушайте, світу побачите, себе покажете. Бо ми, люденьки бабиробітні, ми, люденьки, так во, літом гаруєм, бики годуєм, а в зимі то ми путьовки купляємо.
Люденьки, він нас кожен день по кілька раз посилає. Правда? А вона самий Новий рік післав. До Єгипту варящий купив путівки, о. Але сі відірвали, я з баби. Є! Чуєте, а ну подивіться на ту звізду у валянках. Але собі араба підхопила. О! Та хлоп, ай, хлопові все одно, а бабі донині приємно.
Щастя має до хлопів.
Прошу, та хто тебе тут знає, та чого ти знає? А от скажи людям, які файні ті араби хлопи, ні?
Та маленькі, Феню, але моцні. Людоньки, ми їм такі пісні лабали, вони в тім Єгипті торчали. Раз, а ну давай гостям одну. Давай. Давай, давай.
Милий, ти знай, мене скоро не чекай, їдем, їдем на моря, всі баби з ними я загораю на пляжу і морозиво лежу, вліво-вправо прекрасних, може файний мужик, а ми такі є раз, я загоріла раз, а туди на море,
Ой, Іване, напиши, чи за мною сумуєш ти, як корова, як свиня, за словами хочу я, загораю на пляжу, і морозиво лижу, і гризуся з нами знов, чи до Феньки не пішов?
Сонце, море, білий пісок, літають.
А на гніві кобилі, як шума так вискочила просто тишину, а він лопато гає, як пару раз, а та пішов тітуню, ти хочеш ти скоро, а хою dancing,
А мені гуляєш ти з другим,
а хою dancing,
а мені цілуєшся з другим, а він тебе так палко полюбив.
Юсуфі асо, You crazy killer!
Може би ще раніше задушив.
А треба нерватися хорошо споку, я продано на все
Ти ну і що?
Так, крута, все по домам, я си погуляла, а ти зовсім я, а ти такий ревнивий, то добре знаєш ти, а на суді на суди, ось такі є ми, як ви.
Правильно